Друзі, сьогодні ми з вами розпочнемо говорити про граматику англійської мови. Коли учні чи то студенти чують слово "граматика", перше, що приходить на думку, це часи в англійській мові. І всі як один беруться за голову, намагаючись запам'ятати всі правила до кожного окремого часу та всю табличку неправильних дієслів. Але чи так це складно насправді? Чи дійсно потрібно починати з цього? Давайте розбиратись. Перш за все, хочу зауважити, що англійська граматика вважається на порядок простішою, аніж українська. І першою проблемою, з якою всі як один зіштовхуються, це нерозуміння типу мислення, яке є відмінним від українського.
Привіт! Повне відео вже на моєму YouTube каналі, тож переходь за посиланням в шапці профілю. Ну а якщо тобі сподобалось це відео, то підтримай мій канал лайком та підпискою.